Марія завжди мріяла про тиху старість у своєму селі, біля річки, з квітами під вікном і онуками на руках. Але життя розпорядилося інакше. Коли чоловік пішов із життя, а діти підросли, вона залишила рідну хату і подалась у далеку Італію доглядати чужих стареньких. Перший рік вона плакала щоночі. Чужі стіни, інша мова, холодні обійми самотності. Лише листи від дітей давали сили жити. Вона клала у конверт кожне зароблене євро, кожну свою жертву, бо знала, там, удома, діти чекають нового одягу, навчання, ремонту в хаті. Минали роки. Село бачило її рідко, на Великдень чи Різдво. Діти виросли, а онуки звикли, що бабуся Марія завжди в телефоні, у маленькому екрані. Її руки, що колись ніжно пестили власних дітей, тепер витирали сльози чужих стареньких і подавали їм ліки. Її серце ділилося на дві частини. Там, у чужій країні, робота і самотність, а вдома любов і чекання. І ось одного дня вона написала листа: «Діти мої, онуки мої, я повертаюсь, не хочу більше чужих стін, чужого хліба і чужих сліз. Хочу чути, як ви смієтесь за одним столом. Хочу посадити з вами яблуню і зустріти світанок на рідній землі. Бо все, що я заробила, то лише гроші, а те, що я втратила, роки з вами, яких уже не повернути». Лист пахнув сльозами, але й надією, бо серце заробітчанки завжди б'ється для дому. Як би ви відповіли на лист Марії? Якими словами підтримали б її? Пишіть у коментарях.